5 неочевидних звичок, які дозволять твоїй жіночій красі розкритися наповну. І сьогодні ми говоритимемо не про догляд, не про косметику, не про одяг, навіть не про харчування, а про щось дещо важливіше. І я впевнена, що більшість з вас ніколи про це не замислювались, тому обов'язково додивіться до кінця, щоб зрозуміти усі-усі секрети та впровадити їх у своє життя. Усім привіт! Я Марія, тренерка та спеціалістка зі свідомого руху. І взагалі на цьому каналі ми обговорюємо естетику та здоров'я тіла зазвичай з точки зору фітнесу і руху. І сьогодні трошки ця тема теж буде затронута, бо це моя улюблена тема, професійна, але підійду з іншого боку до цього. Не буду говорити вам, які тренування треба робити для того, щоб бути умовно гарною жінкою. Не про це. Сьогодні говоримо, як кожного дня, роблячи або навпаки не роблячи якісь речі, ви можете покращувати свій зовнішній вигляд без якихось надзусиль, через те, що завдяки цим порадам ви матимете кращу поставу, відповідно, таку більшу впевненість, цей вигляд гордий і королевський, бо всі знають, як краще виглядає жінка, коли вона з гордо піднятою головою, умовно, або коли вона вже з горбом, який росте. Тому про це, про те, що може впливати нам на набряки, на колір шкіри, на форму обличчя, на передчасне його старіння, на вигляд нашого живота і те, що, можливо, ви вважаєте зайвою вагою, але насправді цього можна позбутися цими легкими звичками, про які сьогодні говоримо, без зміни харчування і спорту. Тому давайте вже переходити і буду називати якусь звичку і пояснювати, як це працює, чому це варто впровадити, бо вони, скоріш за все, будуть неочевидними. І перша – це звичка якісно дихати. Так, думаю, що багато хто з вас вже чув щось про дихання, про те, що ця тема стає актуальнішою. Хтось, можливо, чує про це в перший раз і ніколи взагалі не замислювався. Головне, що я хочу, щоб, по-перше, ви зараз не впали в паніку, що я ще й дихаю неправильно, бо це може погіршувати стан, якщо ми починаємо боятися якихось своїх природних патернів, типу дихання або кроку, у нас може розвинутися кінезіофобія, взагалі страх рухатися, жити, тому не потрібно. Просто можна будь-якій людині в житті почати дихати оптимальніше. І чому це важливо, спочатку скажу, бо дихання буде нам впливати і на наші набряки, на те, чи будемо ми набирати ці зайві кілограми набряковістю, чи ми будемо виглядати сухіше через те, що головний дихальний м'яз – це грудочеревна діафрагма, яка паралельно з цим є головним таким лімфонасосом, який буде помпою прокачувати нам лімфу за умови того, що не буде затисків по інших місцях, про це ще й поговоримо далі. По-друге, через те, що знову-таки ця діафрагма у нас працює, це впливатиме І на наш вигляд живота, бо дуже часто у нас животик випирає саме через не до кінця коректний паттерн дихання, через те, що не можуть злагоджено почати працювати глибокі м'язи живота і дві діафрагми, тазова та грудочеревна, дихальна, власне. Плюс ця діафрагма при гарному диханні, широкому, такому об'ємному, робить саме масаж органів вісцеральний завдяки знову цьому ефекту помпажу, що гарно впливає на наше травлення, на кровоток, на тиск через те, які протоки проходять через діафрагму. Тобто це буде впливати і на вигляд живота, і на стан шкіри завдяки кровотоку, взагалі тому, скільки кисню ми можемо донести до наших тканин, наскільки вони будуть живитися. Тому, щоб у нас не було, наприклад, тьмяного обличчя, теж важливо якісно дихати. А що дуже важливо, це те, що гарне якісне дихання, знову-таки через попередні пункти донесення кисню нормально до тканин, буде гарно впливати нам на мозкову діяльність, тому якщо ми хочемо бути не тільки гарними, а й зберігати нормальну концентрацію, пам'ять, здатність чітко, ясно мислити, то нам дуже важливо розібратися зі своїм диханням. Одразу хочу тут сказати, що якось вчитись дихати діафрагмально ми не маємо, тому що так чи інакше всі люди дихають діафрагмально. Якщо б ми діафрагмою не вміли дихати, ми б не могли взагалі дихати і померли би. Єдине, що вас можуть переважати найчастіше у жінок паттерн такий стресовий в плечі. Тому якщо ви дихаєте так і у вас живіт втягується на вдих, варто передивитись це, бо так ви собі створюєте цей животик випираючи, якщо ще ні, то він, скоріш за все, з'явиться пізніше, і все те, що проговорили до цього. І навпаки, якщо ви дихаєте сильно в живіт, і він прямо у вас надувається сильно на вдих, при цьому ребра рухаються не сильно широко, то це ж не найоптимальніший паттерн дихання. Він може десь преобладати в якихось ситуаціях, але здебільшого ми маємо дихати широко розкриваючи діафрагму на вдих, не сильно надуваючи живіт і не піднімаючи плечі. І якщо ви привчите себе постійно в житті якісно, повільно, через ніс дихати, широко розкриваючи діафрагму на всю амплітуду, то ви значно покращите свій вигляд з усіх, з усіх сторін, так? І якість шкіри, пружність, і набряки, і вигляд нашого живота, і взагалі через внутрішню роботу покращуємо роботу мозку, органів внутрішніх і всього-всього. І такий підпункт <laughs> у цій першій звичці – це звичка тримати живіт розслабленим. Знаю по клієнтках, що дуже багато дівчат звикають прямо з підліткового віку постійно ходити з втягнутим, напруженим животом, вважаючи, що це або допомагає тренувати живіт, робити його потім пласким, або через те, що соромляться чомусь свого зовнішнього вигляду, знову-таки через нав'язані стандарти і те, що жінки потім, не втягнувши цей живіт, бояться одягати якісь там сукні, відкриті топи і так далі. Ну, по-перше, <laughs> мені дуже сумно, що ми чогось боїмось вигляду своїх тіл, але сьогодні не про це, а про те, що якщо ви так робите, то ви свій живіт навпаки тільки збільшуєте. Чому? Тому що м'язи живота не мають отримувати постійне навантаження таке пасивне, в цілому, як і всі м'язи. Вони мають на вдих трошечки розтягуватися, це теж скорочення в розтягненні, насправді ексцентрична робота. І на видих трошечки стягуватись, концентрична робота, якби вони працюють на своє зменшення в об'ємі. Якщо ми живіт затискаємо, м'язи не можуть працювати в природному для себе режимі, через це вони ослаблюються. І потім, як корсети, як все, що нас стягує штучно, ми потім розслабляємося, бо не зможемо ми ж цей живіт тримати втягнутим весь час. І наш живіт розвалиться ще більше, бо там той корсет, який мав бути у нас природнім, завдяки поперечним м'язам живота, він ослаб, і все. І ми хотіли як краще, або хотіли сподобатись собі або комусь у якійсь обтягуючій сукні, а по ітогу зробили собі тільки більший живіт. Тому, будь ласка, якщо у вас є звичка втягувати живіт, от прямо після <laughs> цього відео намагайтеся це помітити і перестати так робити, щоб у майбутньому у вас був завжди красивий живіт без оцього втягнення. Якщо ви будете постійно нормально дихати і не втягувати живіт, це вже буде просто дуже вагомою складовою на шляху до ідеального плаского живота, про який багато хто мріє. Туди ж, до речі, і носіння якихось корсетів, спеціально обтягуючих лосин. Я не можу, мені хочеться вирвати очі, коли я бачу рекламу всяких лосин з дуже сильною утяжкою, які, типу, так раз треба вдягати під утягуючі сукні. Будь ласка, <laughs> якщо ви хочете нормальне здоров'я і нормальний зовнішній вигляд гарний, не треба цього носити. І плавненько від цього ми переходимо до звички номер 2, яка буде стосуватися одягу. Я не буду вам рекомендувати, що вам носити, що вам не носити під ваш тип фігури і так далі. Я підійду до проблеми одягу з такої точки зору, що якийсь одяг неправильно підібраний може вам псувати фігуру не через зміну пропорцій візуально, а через те, що він буде вас призводити до набряків, знову-таки, до застоїв, до некоректної роботи м'язів. Які тут пункти такі найважливіші? Це білизна, знову перше, не обтягуюча, те, що казала до цього, підібрати розмір білизни дуже важливо нормально низу, щоб він не утягував нас посередині живота і взагалі ніде не тис, як мінімум. Верху, щоб у нас нормально, якщо ви носите ліфи. У мене, до речі, є велике відео про груди, про те, чи треба носити бюстгальтери, чи не треба, чому вони обвисають і так далі, можете подивитись на каналі.
Але базово, якщо ви носите ліфи і не хочете від них відмовлятись, то хоча б, щоб вам не тисли лямки, ви не створювали опору тільки верхом, бо ви будете перетискати собі цю важливу зону, через це у вас можуть, окрім набряків, і з'явитись болі в плечах, в шиї, навіть головні. Тому важливо підбирати нормально розміри, ширину, щоб все було добре, нічого вам ніде не тисло. І низ ліфа не має вам обмежувати дихання. Дуже часто ці кісточки жорсткі, і якщо це ще якась така велика шлейка оця, там на 5 застібок, то вона не дає вам нормально розкривати ребра на вдих. А ми вже проговорили, що якісно дихати – це перша звичка, мабуть, головна, яка зробить вас гарніше, здоровіше. Тому перше – це білизна, проутягуючи окремо речі типу колготок, там лосин вже сказала. В цілому речі на високій посадці. Я радію, що висока посадка уходить з моди і повертається знову низька, бо це класніше для нашого живота, для нашого здоров'я. Через те, що ми себе притискаємо посередині, ми теж обмежуємо коректний дихальний паттерн, ми створюємо собі набряки. Взагалі, якщо ви від свого одягу помічаєте червоні сліди, або такі, як, ну, ви знаєте, сліди от від резинки, наприклад, на руці, там, від шкарпеток і так далі, то це і сигнал того, що одяг вам не дуже пасує, і в зворотному сигнал того, що набряки вже є. І від цього ви бачите потім на собі такі сліди від одягу. Тому одяг не має вам ніде тиснути, особливо кажу про лінію живота, бо дуже багато хто любить високу посадку, особливо, якщо це домашній одяг, особливо, якщо це одяг, в якому ви на роботі сидите багато, проводите багато часу, особливо, якщо це спортивна форма. Якщо ми приходимо на тренування, щоб отримати плоский живіт, але одягаємо тугі такі лосини з високою талією, ми робимо собі гірше, ми обмежуємо знову-таки нормальне включення глибоких м'язів кору. Тому не робіть собі оцю ведмежу послугу, будь ласка, передивіться свій гардероб, або обирайте легші тканини, або де можливо, там замінюєте, наприклад, спідниці на сукні, де можливо, <laughs> я всім пропоную завжди, хто готовий, кому це подобається, переходити на низьку посадку, але при цьому не втягувати живіт. Тобто варіанти є, головне, щоб вам воно не тисло. І поверху те саме, щоб не тисло, як і ліфи, вам ніде от зону плечей. Тобто такі якісь майки на жорстких бретельках, топи бувають такі, які можуть перетискати нам цю зону купальників. От придивляємося до всього. Краще взяти собі одяг цей на розмір більший, не боятися цієї цифри, бо знаю, що таке є те, що комусь дуже важливо одягати саме XS, і навіть якщо він буде дуже тиснути, я буду одягати XS, бо мені так психологічно комфортніше. Але заради у Довгостроковій перспективі свого зовнішнього гарного вигляду і здоров'я краще обирати щось вільніше все-таки. Це не значить, що ми повністю відмовляємося від якихось приталених силуетів, просто обирайте їх з м'якших тканин, більше те, що не буде вас ось так стягувати до спортивної форми. Теж, наприклад, от комбінезони часто йдуть з такою утягуючим таким пояском, от краще таке не обирати. І ще з одягу, з неочевидного, це вузькі спідниці, олівець або сукні такі, які не дають нам нормально ходити. І вони створюють наш крок таким меншим. І взагалі чогось прийнято, от теж є така якась суспільно нав'язана думка, що жінка має ходити так дуже мілко, прям парити, ледь-ледь перебирати ножками. Це теж не окей. Якщо у нас нормальний паттерн кроку, у нас не може бути дуже маленьким цим крок. У нас мають нормально рухатися руки. Для цього, до речі, одяг має бути або без карманів, або у нас не має бути звички носити руки в своїх карманах, тому що це обмежує нам теж рух грудної клітки, рук, який має бути під час нормального паттерну кроку, і вузький одяг, який буде обмежувати наш крок, бо це буде впливати від одного, ну, казалось би, так, <laughs> кроку ходьби на все тіло, бо від стоп у нас іде потім інше навантаження на суглоби, наша постава видозмінюється під наш крок, і це може призводити і до некрасивих вигинів в поставі, і до того, що ми будемо себе гірше почувати, бо після прогулянок у нас з'являтиметься біль в попереку, біль в ногах і так далі. Думаю, ніхто цього не хоче, хоче довго гуляти спокійно і почувати себе класно, тому придивіться до свого одягу, гардеробу, це пункт 2. І звичка номер 3 – це, скоріше, що не <laughs> треба робити, щоб мати гарний зовнішній вигляд та здоров'я. Це те, як ви сидите. І не сидіти, зараз скажу очевидну річ, але нога на ногу і піджавши якось ногу під себе, бо це нам змінює знову-таки рух усіх тканин в зоні малого тазу, а це, крім того, що може впливати знову-таки на набряки, це може впливати на наше жіноче здоров'я. Це така зона, яку ми маємо оберігати, а не стискати додатково. Тому якщо ми хочемо менше целюліту, не хочемо набряки, знову-таки на животі, на ногах, хочемо гарну роботу тазового дна, жіноче здоров'я, відучайтесь сидіти нога на ногу. Це складно тільки перші там тиждень-два. Далі це війде в звичку і буде окей, якщо у вас зручне принаймні місце, де ви проводите більше всього часу за день, тобто або в себе вдома на роботі, або там десь, де ви працюєте, якщо ви працюєте сидячи. По-друге, теж звичка, яка дуже впливатиме саме на тазове дно, на жіноче здоров'я, а його дисфункція впливає нам теж на зовнішній вигляд живота, наприклад. Так, крім того, що інші неприємні наслідки внутрішні, про тазове дно теж у мене є велике відео, можете його подивитись, там розказую про цю зону детально, півгодини. Але звичка <laughs> одна, яку ви маєте знати вже сьогодні, це те, що цей гамак тазового дна кріпиться до куприку. Якщо ви сидите з круглою спиною, саме завалившись на тазу, На куприку, з'їжджаючи туди на крістець, да, на криж, на куприк, то ви цей гамак тазового дна обмежуєте в вільному русі на вдих, на видих. Через це він в постійному укороченні і може ослабнути. Особливо, якщо ви вже маєте дітей, прям придивіться до цього. Якщо не маєте, теж всім жінкам це в будь-якому випадку важливо. Тому сидимо ми на сідничних буграх, гарна звичка гарних дівчат, і не закладаючи ногу на ногу. І тоді все вже точно буде краще по животу, по ногах. Обіцяю. Неочевидна звичка номер 4, яку ви теж можете впроваджувати собі протягом дня навіть декілька разів, це більше рухати очима. Очі – один із органів, які отримують у нас найбільше сенсорних сигналів від зовнішнього світу. Чим це нам важливо? Тим, що у нас постава – це не якесь статичне положення тіла, і те, чи будете ви сутулою отакою, чи ви будете гарною з цією королівською поставою, залежить не стільки від ваших м'язів спини, скільки від вашого мозку, від вашої нервової системи, яка буде оприділяти оптимальне положення для тіла, виходячи з того, що вона отримує за сигнали зовнішнього світу. І якщо у нас очі не рухаються взагалі, ми працюємо десь в комп'ютері, в телефоні, або робимо щось руками, там майструємо і дивимось постійно тунельно вниз, нервова система розуміє, що ага, нам цікаво там, треба би тіло підлаштувати так, щоб йому було зручно дивитись вниз. І через це ми згинаємося. І потім, скільки б ви тих руханок на поставу не робили, ви не будете тримати себе рівненько гарно, бо у вас просто не підлаштоване тіло для цього, через те, що воно не отримує відповідні сигнали зі світу. Тут ще дуже важлива робота з вестибулярним апаратом, але якщо не лізти в дебрі, то робота з очима – це те, що може зробити точно кожен. Перше, поставити робоче місце за можливості на рівень очей. Як мінімум, якщо ви не можете робоче місце поставити на рівень очей, ви можете телефон тримати на рівні очей, ви можете свій комп'ютер вдома тримати на рівні очей. Не сидіти залипати ось так в транспорті їхати, я постійно бачу людей, які так роблять, таких більшість. А нормально тримати його на рівні. Тоді ваша шия не буде ось так вигинатись вперед, що створює некрасивий вигляд шиї, сутулість негарну, яку, думаю, ніхто собі не хоче, так холку, горб, який росте. Крім того, якщо вас не дуже турбує сутулість, то, можливо, вас турбує те, що овал обличчя у вас при такому положенні шиї потече вниз набагато раніше, ніж це могло би бути. Так, особливо, якщо у нас такий тип старіння, який подрозуміває так під собою таке стікання вниз, сумне те, що часто називаю, то чим далі у нас буде шия <laughs> від грудної клітки, тим швидше це станеться. Тому, якщо ми цього не хочемо, хочемо чіткий контур обличчя собі без філерів ще довго, Придивіться до свого положення голови. І якщо когось тут цікавить ще внутрішня проблема, то при такому положенні шиї у нас знову-таки нормально не відбувається кровопостачання в мозок, і це вже казала, буде впливати нам і на пам'ять, на концентрацію, на взагалі здатність нормально мислити. Тому ставимо шию на місце. Для цього вводимо звичку тримати телефон на рівні очей. І друге, ми можемо згадати банальні будь-які вправи, які в дитинстві нам давав офтальмолог або вчителька початкових класів, щоб ви їх робили очима так, подивитись вдаль, подивитись кудись близенько, там порухати очима по колу. Насправді будь-який рух очима буде вже класним. Класно потім тренувати периферійний зір і так далі. Але просто запам'ятайте собі, частіше рухати очима. Така звичка. І остання звичка номер 5 – це регулярно дбати про свої стопи. І знову таки, я тут кажу не про педикюр, не про те, як там огрубілу шкіру знімати, ні, бо про це <laughs> більшість і так здогадується. А те, що ми чогось оминаємо, це робота м'язів, суглобів стопи. Хоча їх там, по-перше, дуже багато. Це така дуже складна конструкція, цікава, яка на собі весь день утримує всю вагу мого тіла. А це, скільки б ми не важили, ну дуже багато кілограмів, які потрібно на цій маленькій площі утримувати. І чогось ми дуже рідко задумуємося, якщо це там не батьки в дитинстві попіклувались про це, а як наші стопи взагалі стоять. І тут важливо декілька аспектів і коректне взуття. Принаймні не ходити постійно на підборах, бо це не зробить вас гарною доглянутою жінкою, а створить вам прогин в попереку, проблеми з поставою, з ногами. Не треба. На вихід, будь ласочка, скільки завгодно, але на кожен день ми обираємо щось оптимальніше. Бажано, щоб це взуття було гнучким достатньо, з широким носом, яке не буде нам спотворювати паттерн кроку. Хочу якось записати відео про огляд свого barefoot взуття, бо я на нього перейшла вже як 2 роки, і це був такий найкращий <laughs> досвід. То, якщо вам цікаво, можете написати це в коментарях, буду рада цікавості до класного взуття. І ще важливий пункт: до класного взуття нам обов'язково працювати зі стопами, бо якщо, наприклад, ви одразу перейдете на мінімалістичне взуття, яке прям босоноге, яке взагалі я його прям раджу, але тільки в комплексі з вправами, бо якщо у вас є плоскостопість, завали в одну в другу сторону, халюс вальгус і так далі, і ви не працюєте зі стопами вправами і коректним поверненням до паттерну кроку, наприклад, правильного, не працюєте з цієї точки зору, то ви можете погіршити свою ситуацію. Тому бездумно змінювати взуття на повністю плоске босоноге не потрібно, але дуже потрібно, по-перше, дізнатися взагалі, чи є у вас якась проблема зі стопами, подивитись на те, як у вас стирається взуття.
Подивитись на те, чи не ростуть у вас кісточки біля великого пальця чи біля мізинця, чи не стоїте ви завжди тільки на одній нозі, бо це дуже поширена проблема. В плані не як чапля на одній нозі, а типу перевалившись вагою на одну ногу. Чи не стоїте ви в розворот ось так або не косолапите ноги? Ви ступаєте з п'ятки чи з пальців, чи пласкою стопою, чи, можливо, у вас одна нога нормально ходить, а друга так тягнеться, ви як ранений солдат ось так ходите, тягнучи одну ногу. Придивіться до цього, це перше. І по-друге, купа є вправ в інтернеті, якщо ви знайдете, що у вас стопа завалена всередину, і стирається у вас так взуття, і кісточка біля великого пальця росте і так далі, ви шукаєте собі вправи від вальгусу. Все. І працюєте зі своїми стопами на регулярній основі. Не біжимо одразу купляти якісь там устілки анатомічні, бо це не буде мати сенсу такого, якщо вони не зроблені спеціально під вас, після назначення лікаря, і ви їх носите не знімаючи. Краще працювати все-таки від вправ, від функції стопи, розібратися зі своїм кроком. Тому, щоб бути гарною жінкою, у якої гарні ноги, не набряклі, не криві, не дивляться кудись всередину, не дивляться кудись назовні, підтягнуті, від стоп ще буде залежати вигляд ваших сідниць, чи зможете ви їх нормально накачати, і взагалі їх тонус, так, <laughs> щоб не було там, ну не зовсім не було, а були менші прояви целюліту, того ж, якого теж всі жінки бояться зазвичай. Щоб у нас була гарна хода, і через це постава вища була гарна, не було прогнутого попереку, через який живіт вивалюється, не було горба того ж. Дуже важливо постійно займатися своїми стопами. На початку це прям така робота скрупульозна, коли ми розбираємося зі своїми стопами, вчимось керувати тими пальцями, вчимось відштовхуватись великим пальцем під час кроку. А потім це те, що ви робите на постійній основі, просто не так часто, але, наприклад, ви робите регулярно силові там на низ, хоч в залі, хоч вдома, і як розминку займаєтесь своїми стопами. І все у нас буде <laughs> супер. І, власне, для цього, як бонусна така звичка, не можна сказати про все-таки регулярний рух і рухливість суглобів, тобто якісь зарядки, руханки щоденні. І в будь-якому віці, незалежно від вашої задачі схуднути, не качатися, просто тримати тіло в тонусі, нічого не робити, силові тренування, бо це наша молодість, здоров'я, яке забезпечить нам довге активне життя. Тому ніколи не кажу всім там бігти в зал, я сама не займаюся в залі, нічого не маю проти, але просто в мене інші запити до тіла, але будь-який формат силових тренувань, які вам подобаються, обов'язково вводити собі на регулярну основу, і тоді це точно допоможе <laughs> вам краще виглядати і, що мені особисто важливіше, краще себе почувати.
Не відчувати себе скуто, обмежено у своєму тілі і не відчувати болю на щоденній основі. Це така привілегія трохи у сучасному житті не відчувати болю там в спині, в шиї, але вона цілком доступна всім, якщо ви почнете про це своє тіло дбати. В цій ноті в цілому я завершую. Хотіла ще сказати, що якщо вам відгукується мій підхід взагалі до тіла, до здоров'я, то зі мною можна потренуватися, я діючий тренер, і це можна зробити в форматі груп. Конкретно зараз іде набір на групу онлайн. Це для тих, хто не може займатися в записі через лінь і так далі, і кому важливо, щоб тренер на нього дивився. Тому ми в невеликих групах, 5-6 людей, тренуємося в вечірній, в ранковий час. Можете подивитися в описі. Зазвичай перший місяць у мене це такий курс, де ми знайомимося з тілом, вчимось якраз дихати, правильно ходити, правильно робити силові вправи, набираємо техніку, а далі вже поскладнюємося, робимо регулярні силові і мобіліті тренування. Тому, якщо вам цікаво, запрошую в опис почитати, зрозуміти, чи вам це підходить, та записатись. І також працюю персонально, якщо вам такий підхід більш пасує, та у курсах у записі теж є така опція. Буду дуже рада <laughs> вашим коментарям, відгукам. Можливо, поділитись своїми неочевидними такими секретами, можливо, хтось вам колись сказав, ви впровадили і побачили цього ефект. Думаю, що всім жінкам в коментарях буде теж корисно про це почитати, тому будьте щедрими. <laughs> Буду дуже рада теж почитати ваші якісь інсайти. І взагалі будь-яким коментарям буду рада. Також як і вподобайкам і підпискам. Бо мені дуже подобається тут з вами говорити про свідомий рух, про не марафони на 14 днів, як схуднути до літа, а про щось більш якісне і на все життя. І хочу нести цю філософію більше в український інфопростір. Тому дуже дякую всім, хто додивився до кінця і якось повзаємодіяв. До зустрічі на нових відео.